По європейському гранту за участю українського панства чи українського уряду завершені тендерні процедури по будівництву на нашій стороні в Усті-Лузі доконаного пункту прикордонного пропуску і обслуговування. І ми ведемо зараз дискусію, ну якби дискусію, принципова згода є з Брюсселем про будівництво другого мосту в районі Усть-Луг-Зосін. Польська сторона свої роботи теж там виконує. І коли мене питають за перехід в районі Шацька національного парку, я відповідаю просто. Поки я живий, грузовики там їздити не будуть. Ось і вся відповідь. Ми на наступному році закінчимо всі наші дорожні роботи по Світязьких озерах, по Шацьких озерах, всі дорожні роботи, інфраструктурні. Продовжуємо, маючи гроші європейські, завершити систему водопостачання, водоочистки, маючи гроші українські. 14, ну, максимум 15 рік ми завершимо там і ці роботи. Дуже гарно через Любомль заїжджати на Шацьк. Тим більше, що в дорученні президента по Волині на наступний рік дорога Любомль-Шацьк включена як пріоритет. Вона буде гарна, доконана, півтори полоси руху, до кольору, до вибору. Прошу, зайвих 30 кілометрів для туриста це не є. Це моя позиція. Шацьк настільки унікальне місце, настільки унікальна екосистема, що кожна зайва там дорога чи проїзд. Він викликає у мене запитання. Як людина, яка трошки розуміється в тому, що таке екосистема і як їх зберігати, як їх берегти. Я за багато переходів, всяких різних. Але скажіть мені, з тими масою переходів, які були пороблені по польсько-німецькому кордону, половина з них сьогодні не працює. Туди не їдуть люди. А працюють ті, які працюють з цього доста. Великих, красивих, прозорих переходів. Боже мій, ну що таке 30 кілометрів сьогодні, якщо є гарна дорога? Питання гарних доріг в Україні, так, це наше питання. Але не кількості переходів. Не кількості переходів. Ну що з того, що на львівській стороні працює 5 переходів, а 53% вантажів йдуть через Ягодин. Вони напівпусті. А гроші затрачені. І гроші європейські, до речі, і гроші українські. Великі гроші. Ну що з того?